З музею шахти до музею лісу. Саме такий з'явився нещодавно у Броварському лісництві.
А відбулось це цілком випадково. Цінні документи та артефакти знайшли під час ремонту приміщення в лісхозгосподарстві.
Якщо чесно, ліси я люблю значно більше за шахти, тож пропоную перейти до перегляду сюжету просто зараз.
Історія броварського лісництва розпочалась наприкінці 19 століття, коли на північній околиці Броварів з'явилася панська садиба. Згодом маєток став конторою лісництва. Історична будівля була в доброму стані, адже збудована з високоякісних матеріалів, та все ж вона потребувала реставрації. Під час ремонтних робіт у приміщенні лісівники знайшли унікальні документи, яким понад 100 років.
В процесі проведення ремонту будівлі контори Броварського лісництва в стіні були виявлені ці артефакти нашими робітниками.
Саме вони надихнули лісівників на створення у панській садибі музею лісу. Один із перших експонатів – протокол про лісопорушення 1879 року, де повідомляється, що хтось вкрав дерева з казенного лісу, винного не знайшли, тому штраф змусили сплатити лісника. Інший документ, датований 1914 роком, про нагородження золотою медаллю об'їзника броварського лісництва Івана Волкова.
Зараз у нас орієнтовно близько 150 таких цікавих артефактів, але вони будуть наповнюватися, тому що наші друзі, наші знайомі кожен день приносять нам щось цікаве.
Ознайомившись із документами того періоду, можна відстежити, як змінювалась географія київських лісів та як їх обліковували. Крім старовинних матеріалів, у музеї представлені мапи, таксаційні описи, прилади та засоби, з котрими працювали лісівники в різні часи.
Це знаряддя праці, яким висаджується ліс. Цьому мечу колесу він з 1882 року його придумав професор і директор інституту Харківського землеробства Колесов. Дуже простий прилад, але з ним висаджено мільярди дерев.
В музеї відчувається особливий дух лісництва. Тут можна побачити елементи спецодягу лісівників і багато раритетних світлин, де зображені люди, які були безмежно віддані своїй справі.
Вот это вот лесничий Броварского лесничества Носач.
Ось це лісник Броварського лісництва Носач,
Вот это лесничий Никольского лесничества Шатила.
а це лісничий Микільського лісництва Шатило.
Вот это главный лесничий
Ось це головний лісничий Дарницького лісопаркового Олександров Федір Йосипович.
Дарницкого лесопаркового Александров Федор Йосипович.
А це мій батько, директор лісопаркового господарства.
Вот это вот мой отец, директор лесопаркового хозяйства.
Броварське лісництво найстаріше в Києві. Про його поважний вік свідчать дерева, яким вже понад 160 років. Свого часу тут було виявлено чимало рідкісних знахідок, каже краєзнавець Ігор Крепак.
Себе особисто хочу подарувати знак лісника. Тоді він називався лісний сторож. Йому орієнтовно більше 100 років, він 1881 року. Якраз року, якими самі давні документи Броварського лісництва датуються. Тобто такі знаки носили лісники на грудях, і це знак державної служби.
Від перших днів війни працівники лісопаркового господарства активно допомагали Збройним силам України, надавали матеріали для будівництва фортифікаційних споруд і деревину для обігріву блокпостів та місць дислокації військ.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії були прильоти і сюди. Ця контора була пошкоджена також, були вибиті вікна, двері, фасад був пошкоджений. Що змогли, відреставрували, привели до належного стану все і працюємо тепер в штатному режимі.
Музей потрібен для того, аби пам'ятати історію київських лісів, знайомити з нею майбутні покоління і розповідати, як зароджувалась та розвивалась впродовж століть лісова галузь.